Покажу я вам мишиних кіз, як вони таки потроху вливаються в колектив. Так, і ззаді, але їдять. І заодно покажу, які боки повинні бути у кіз. Ось лівий бік повинен бути постійно випуклий. Правий теж випуклий. Це значить, що кізки не голодні. А якщо боки запали, годівля, вона якась фрагментальна. Показую мішаних кіз. Ну, бачите, видно, що боки не дуже повні. Не дуже повні. Ще западинка є. Ну, вже вони починають звикати, починають приходити у себе. Доїть ми їх стали тричі. Значить, вим'я не такі красиві стали, але молока додається. Нам, щоб не вим'я красиве, нам щоб молоко було.